Сам Господи, упокой душі усопших полеглих героїв в місті світлому, місті квітучому, місті спокійному, звідки втекла болість, печалі, зітхання, всяке прогрішим чиненими, словом, ділом, помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає чоловіка, що жив би, не згрішив ти без гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресення і життя, і упокій усопших полеглих героїв за волю кращу долю українського народу, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрі,
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, суще Богородицю тебе величаємо.
незрівняно славнішу від серафимів, Бо слово породила, сушу Богородицю тебе величає. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків.
Сину і Святому Духові, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих українського народу просіявши, душі полеглих героїв, в оселя праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, а нас помилує і спасе, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій. Дорога скорботна громадо, щойно переповнювали нас такі радісні емоції, коли ми з вами освячували і піднімали прапор. Ми з вами навіть заспівали на цій площі, а тут якось не співається. Коли приходимо сюди, на цю могилу, ми називаємо її, що це Голгота нашого міста. А скільки таких Голгот сьогодні по селах і по містах? Оцієї матері України, України в полатаній святині.
Живим, мертвим і ненародженим. Споруджена оця могила. І всі інші могили насипані новітні. За десять років нашої ходи. Як виросло число цих могил? Чому ми з вами сюди приходимо? Бо маємо заповіт. Я не знаю, чи всі ми з вами услухаємося. Особисто мені це дуже близько до серця, коли довідуємося, що загинув воїн. І кажуть, що він за життя заповів, де його похоронити. І кожен і кожна з них, хто загинули в тій новітній, страшній кровопролитній війні, вони хочуть бути похоронені в українській землі. Вони хочуть похоронені бути в тій такій дорогій землі, яка просякнута кров'ю. Тому не потрібно в архівах, дорогі браття і сестри українці, шукати заповітів, які залишають заповіти нам наші батьки, діди, прадіди. Досить часто, коли це йдеться про майно, ми за посередництвом нотаріуса це так пильнуємо, яка мені частка перепаде. А оці, що спочивають тут, а скільки ще не похоронених, безвісті пропавших. Хіба, мої дорогі, це не має промовити до сумління кожної і кожної з нас, незалежно, який ми статус займаємо. Ми є чиновник, державний службовець, ми є воїн, ми, я є священик, я є інженер, я є рільник. Ти є найперша людина. Людина, яка покликана Богом. На цій Богом даній землі ми народилися, ми по ній йдемо. І багато хто з нас насильницькою смертю перестав іти по тій дорозі. Хіба це, мої дорогі, не промовисто до нашого сумління, що коли ми завтра будемо на повні груди проголошувати, ще не вмерла і не вмре, пом'янути тих, як умру, то поховайте. Напевно, ми молимось зараз, в переддень нашого державного Великодня, щоби Господь допоміг нам похоронити тих, що ще не похоронені. І благаємо небо, щоби ми перестали хоронити.
Цвіт нашої нації. У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, полеглим воїнам, всім героям, які поклали своє життя на вівтар батьківщини, за кращу долю соборність української землі, сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Святими упокой, Христе, вічная пам'ять.